<laughs> Пан Юрій питає, яке можливе застосування руберойду з гранітною посипкою, окрім як на скатному даху? Або ж чи можна даний руберойд наклеїти на фундамент, а потім приклеїти кам'яне оздоблення на цементний клей? Ну, теоретично це можливо. Тобто, щоб забезпечити адгезію оздоблення до ізольованого фундаменту. Дякую. Ну, е, розумієте, бітум матеріал доволі специфічний. Звісно, що він нормально працює в температурах життєдіяльності людини, але якщо ваше оздоблення розігріється до вісімдесяти, до п'ятдесяти-шістдесяти градусів, ну, тут ще питання, втримає чи не втримає, не поповзе. От, тому, чому? Тому що я багато років займався ремонтом дахів, і я, от одна із наших таких головних болей була це, як зафіксувати бітумний рубероїд саме на парапеті, на вертикальних частинах. І якщо ви подивитеся на е, цей технологічну карту, ви побачите, що рубероїд, мало того, що ви його єврорубероїд приклеюєте горілкою до парапету, його ще треба обов'язково механічно фіксувати. Тому що коли влітку розігрівається сонечко, воно все пливе і відривається. <laughs> Це, це без оздоблення, без того, що ви щось на нього наклеїли. А ви уявляєте собі те саме, але з навантаженням? Ну, мені здається, це не, це не дуже якби такий цікавий варіант. Був у мене колись один вебінар, і я там розповідав, що якось використав такий підхід, що поклав рубероїд на низ монолітної плити саме посипкою доверху. Це для того, щоб коли ми будемо знімати опалубку, щоб у нас була пароізоляція, от, бо там внизу формується простір, як технічне підполє, от, і от мені треба було зробити захист від вологи. От в такому випадку я його використав. Але це в підвалі, де не буде високих температур, і там дійсно він прилипає до бетону і, в принципі, тримається. От, що, що, що і треба. Але якщо там, де можуть бути більш високі температури, ну, я би такого не робив. Е, наступне. Е, ну, нема ніякої проблеми використати цю гідроізоляцію, якщо вона була придбана випадково, е, на гідроізоляцію фундаменту, на пароізоляцію під утеплювач, абсолютно без проблем, тому що посипка, вона ніяк не псує всі основні властивості. Посипку ви просто заплатили за неї гроші, бо це захист від ультрафіолету бітума, щоб він довше прослужив без проблем, от, щоб він менше нагрівався від сонця, відповідно, мав захист, тому він використовується на даху. Але нема ніякої проблеми використати цей матеріал в якості пароізоляції, в якості горизонтальної гідроізоляції під стіни, от, або вертикальна гідроізоляція фундамента, там, де він буде потім утеплюватися і засипатися ґрунтом. Тобто абсолютно нормально можна його використовувати, просто що шкода гроші за цю посипку, котру використали.
Ну і знову ж варіант е, продати і придбати тот, котрий вам треба, без посипки, він не виключається також. Тому дякую за, за ці питання, пане Юрію, і ми йдемо з вами далі, друзі. Не забувайте коментувати, ставити лайки.